Людина, яка системно інформаційно сіяла проросійські наративи в місті Одесі. В нього працювало три телеканали. Вони нам називалися «Академія», ще два телеканали були, там третій цифровий і так далі. Головний з них був телеканал «Академія», головний в плані сепаратизму. У нас в Одесі працювало два таких телеканали. Один з них – це телеканал АТВ Ігоря Маркова. І от Ігор Марков нині в Москві.
Так.
А Ківалов, у якого був канал «Академія», щоб ви розуміли, там у нас був такий Селіванов, ведучий, проти якого порушена карна справа, який в деяких своїх аналітичних програмах він просто цитував там Соловйова, Михайла Леонтьєва, якщо пам'ятаєте, хто це такий, тобто таких конкретних російських сепаратистів і так далі. У нього були ефіри, як Селіванова, який починав їх, типа, ми не винні, що за 20 років вокруг нашої русської Одеси, я вибачаю за російську мову, я цитую Селіванова, збудували Україну.